Зараз є вісімдесят сім заправок.
Так.
Ти будуєш мережу, в якій буде скільки заправок?
Е, зараз наш план дійти до там ста п'ятдесяти заправок для того, більш-менш перекрити всю Україну.
Скільки вам на це треба часу?
Я думаю, що нам на це потрібно ще років шість.
Шість років?
Так.
Ну, якщо ви цього року п'ятнадцять заправок, то це чотири роки.
п'ятнадцять. Ну, Андрій, розумієш, я так, я думаю, що я взяв по максимуму, тому що а, все змінюється, розумієш? Тобто є певні проблеми, які дозволяють там будуватися швидко, не дозволяють будуватися. Тому я так беру, що ми плануємо п'ятнадцять, а можемо збудувати дванадцять, по суті кажучи. Да? Тобто є план максимум, є план мінімум.
Тобто реалістичний план шість-сім років, оптимістичний три-п'ять.
Так.
Правильно я розумію?
Так.
А таке питання, ну от ти описуєш якусь абсолютно казкову таку імперію, да?
Так.
Тут вісімдесят сім заправок, тут якісь сотні, п'ятсот бензовозів, да? Тут там триста вагонів, тут термінал в Польщі такий, термінал такий, якісь танкери. Тобто ви це все змогли побудувати і купити, реінвестуючи зароблені гроші?
Так. Так.
Це значить така велика маржа? Ну, бо ти, ті обороти, які ти описуєш...
Ну, не, ні, Андрій, це не, це не велика маржа, це великі об'єми продажів. В нафтопродуктах працює по-іншому.
Добре, а яка у вас маржинальність була?
Тобто це великі... Дивись, маржа коливається на світлих, на продажу світлих нафтопродуктів, це десять, там, п'ятдесят копійок. Да? В гурті, да, в гурті десять, десять, там, до десяти до п'ятдесяти копійок.
десять-п'ятдесят копійок на одному,
Якщо взяти наразі, це п'ятдесят копійок. Ось зараз.
а в роздріб?
Вчора, вчора було це двадцять копійок, тобто воно коливається постійно.
А в роздріб?
А в роздріб це зараз маржа десь для того, щоб от то, що взяти от просто з нафтобази і не рахуючи транспорт, не рахуючи все, це сім гривень.
Заробіток.
Да, це маржа, це прибуток, який ми отримаємо. Це звідси треба відняти зарплату, електроенергію, доставку, а повністю все.
Я розумію, тобто у вас
І нам залишається там зовсім там десь...
буквально шість гривень.
Ні, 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 ні. Це залишається десь там дві з половиною-три гривні.
три гривні на літрі вже такого чистого прибутку, який можна реінвестувати.
Да, три гривні, так. Так. Так, так.